Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Так щоразу починається навчання хлопців, які долучилися до сімдесят другої бригади за ініціативою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Протягом сорока п'яти днів вони опановуватимуть військову справу під керівництвом інструкторів із бойовим досвідом. Акцент на вогневій підготовці, тактиці ведення бою та медицині. Цей проєкт Міноборони розпочало два місяці тому, і він передбачає добровільну службу протягом року, фінансове заохочення та низку соцгарантій. Як розповідає сержант-менеджер «Чорних запорожців», нині серед низки бригад їхня займає лідируючі позиції за поданими заявками.
По часу це сорок п'ять днів базової військової підготовки, чотирнадцять днів фахової підготовки за обраною спеціальністю і чотирнадцять днів адаптації в підрозділі. Після підписання контракту в перші п'ять днів нараховується двісті тисяч гривень, по закінченню базової військової підготовки нараховується триста тисяч гривень та по звільненню зі Збройних сил п'ятсот тисяч гривень.
Але все розпочинається з вибору підрозділа, потім заява та співбесіда. Цей вид контракту, пояснює Георгій, передбачає службу за такими посадами, як стрілець, гранатометник, розвідник та похідними від них. Додає, що подати заявку можна на сайті Міноборони або напряму сімдесят другої бригади.
Найбільша мотивація, згідно наших опитувань, це патріотичні погляди. На другому місці йде визначений термін служби, і на третьому місці вже грошові виплати. За бажанням контракт можна буде продовжити або звільнитись і отримати відстрочку від призову терміном на один рік.
Дмитро з позивним «Хантер» став одним з перших, хто уклав контракт з сімдесят другою бригадою та нині проходить підготовку. Розповідає, на початку повномасштабного вторгнення допомагав теробороні, а згодом долучився до одного з Д Ф Т Г у Сумській області. Проте за три місяці хлопець подався на навчання до університету.
Я собі дав обіцянку, що після закінчення навчання, якщо не закінчиться війна, я підпишу контракт зі Збройними силами або з якимось іншим військовим формуванням. Навчався на викладача образотворчого мистецтва, художник, реставратор,
Ну, а тут ти реставрувати.
педагог. А тут тепер займаюсь зброєю. Ну, мені подобається, я з дитинства завжди любив зброю, полювання, риболовлю. Я вважаю, що, що кожен громадянин має стати на оборону нашої країни, оскільки в нас зараз іде війна, і це війна на виживання.
У нас немає другого вибору, окрім того, щоб боротися за свою свободу і незалежність.
Після проходження підготовки та адаптації добровольці починають службу у вибраній частині. З цього моменту вони залучаються до виконання бойових завдань, що оголошуються окремим наказом командира. За словами ще курсантів, їх забезпечують усім необхідним. Це стосується як спорядження, так і харчування.
Два роки з вісімнадцяти до двадцяти я тренувався. О, ну, чи, чи, чи міг, так себе підготовив. Я знав, що тут буде, ну, не дуже легко. По, по контракту нам вже все видають. Ми не, ми не тратились і ба- е, ще родичам я теж сказав, нічого мені не треба. Якщо треба буде, я сам куплю.
Дуже багато я замітив у людей в інтернеті цих міфів, що е, ми там е, в один кінець, е, ніхто там зразу підписав, зразу на фронт. Ні, нічого такого немає. Над нами взагалі реально командири трясуться, неначе ми золоті діти. От реально. Е, ну, звісно, із військової дисципліни.
Контракт у сімдесят другій бригаді підписують не лише хлопці, а й дівчата. І в цьому плані чорні запорожці знову перші. А поповнила ряди війська двадцятиоднорічна Вероніка, яка вважає, що стать на фронті не має значення. Також перші молодики, які долучилися до Білоцерківської О М Б Р, вже склали присягу та стали частиною згуртованої родини, де пліч-опліч стоять на захисті нашої держави. Адже перемога – їхній спільний вибір.
За Україну! За Україну! За нашу перемогу! За нашу перемогу! Слава Україні!
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква.